Всім привітик! Ви потрапили на мій канал SANAKA, і це відео розпаковочка паперових сюрпризів. А це наша супер яскрава сьогоднішня новиночка. Вона називається «Котики APHMAU». Це такі колекційні котики. У мене поки що немає такого котика, але я дуже хочу. Ось так виглядають самі коробочки з цими котиками. Це просто яскраві пакетики, які я дуже старалась робити. Так, до речі, виглядають самі ці котики. Ось такий пакетик. Далі у нас пакетики у вигляді котиків. Я їх також намагалась зробити різними. І ще один ось такий пакетик. Давайте для сьогоднішньої розпаковки візьмемо ось цей. І всі інші колекції вам вже знайомі. Колекційні фігурки Brawl Stars я беру знову два пакетики. Колекція Kinder. Давайте візьмемо один. Рожева їжа. Я хочу взяти, давайте ось цей. Колекція масочки. Давайте візьмемо з корівкою цього зайчика. Я надіюсь, що там вже буде не риська. Але насправді я не пам'ятаю, що там. Колекція лапки. Давайте ось цю рожеву. Squishmallow. Давайте візьмемо цього єнота, Педро Педро. Котик Капу. Давайте цього. І у нас залишається останній пакетик. В наступному відео ми цю колекцію з вами закінчимо. І це перша колекція, яку я закінчу на своєму каналі. І кицькачі. Візьмемо ось цей. Стільки пакетиків нам сьогодні з вами на розпаковочку. Супер багато, тому що вже аж 9 колекцій. І ось мій каталожик. І почнемо ми з тадан! Ой, <laughs> тадан! Почнемо з колекції Kinder Joy. Ось мій пакетик. Як ви вже пам'ятаєте, я дуже хочу золотого Гаррі Поттера. Відкриваємо. А, мені попався звичайний Гаррі Поттер. Зараз я знайду його в оригіналі. Ось так він виглядає в самій колекції. Такий маленький. І давайте його наклеїмо. Куди? Давайте сюди. Чи ні? Давайте ось так. Ми вже зібрали з вами аж 7 персонажів, і це вже половина колекції. Далі, котик Капу. Такий костюмчик нам сьогодні попався. Це у нас бджілка. І сам котик. Відклеїмо його від цього обгризаного пакетика. І він у нас має бути, мабуть, що ось тут.
Майже рівно я його наклеїла. Далі колекція Squishmallow. Ось наш Педро-Педро. І відкривашкаємо. А, клас! Мені попався Bubble Tea. Він не рідкісний, але також дуже прикольний. Наклеїмо його кудись сюди, мабуть. Клас. Далі колекція масочки. Відкриваємо пакетик з корівкою. І це також риська. Ось така вона дуже мила, і в неї я намагалась зробити її схожою на корівку. Тут в неї такі плямки. Окей, не дуже схожа на корівку. Наклеїмо її сюди. І корівка з пакетика. Корівка з пакетика має бути ось тут. Так, поїхали далі. Далі у нас колекція рожева їжа. Такі сюрпризи нам вже попадались. І ось наш пакетик. О, клас! Я хотіла, щоб мені попався цей стікер. Це такий тортик. Ось такий з вишеньками. І він у нас має бути ось тут. Далі, це наша новинка з минулої розпаковки. І ми сьогодні відкриваємо аж два пакетики. Минулого разу нам попалися Сенді і Леон. І я записувала відео, чомусь розгубилась і почала говорити, що Сенді – це вона. Я, в принципі, знала, що Сенді – це він, але я не знаю, чому я так сказала. Тому так, sorry. І давайте подивимось, хто нам сьогодні попадеться. А, я порвала сюрприз. Ні-ні-ні. Так. Це в нас Роза, захисниця рослин. І здається, що вона не рідкісна. Давайте подивимось, тому що я не пам'ятаю. Так, ні, вона не рідкісна, і давайте тоді її наклеїмо сюди. І наступний пакетик. Надіюсь, там буде хтось рідкісний. Відкриваємо. І це Френкі. Френк. Ось такий він. У мене, на жаль, немає оригіналів, щоб порівняти і вам показати, але він дуже прикольний і здається, що він також не рідкісний. Давайте його наклеїмо сюди.
Ось така колекція в нас виходить. Мені дуже подобається. Це буде класно виглядати, коли ми її закінчимо. І далі там новиночка, тому гортаємо в зворотньому напрямку. І наступний пакетик, який ми відкриватимемо, це колекція лапки. Ось він. Хто це? Хто це? Це Пушин. Клас. Я зробила його білим. І ось така лапка. До речі, це рідкісна. Я насправді думала, що у нас тільки дві буде рідкісні, тут і тут, але це третя рідкісна лапка, тому що вона з переливашками. І цей пакетик з лапкою в нас ось тут. І Пушин з печивом. Цю сторіночку ми вже з вами заповнили. Тут ще залишилось два сюрпризи. І останній рідкісний пакетик з лапкою. Далі колекція кицька Чі. А, я думала, мені попадеться кіт-ведмідь, але ні. Мені попалась ось така прикольна Чі. Це сюрприз під номером 5. Має бути ось тут. І нарешті ми з вами дійшли до сьогоднішньої новинки. І це наш перший пакетик. Пакетик, до речі, також стікер. Давайте спочатку наклеїмо сам пакетик. Тут у мене є спеціальне місце для нього. Ось так. Це має відкриватися, і тут буде ще один сюрприз. І який же котик нам попався? Та-дам! Дивіться, який він милий, такий рожевий, я дуже старалась. Це котик Фея. Я не відмічала, куди саме я наклеюватиму котиків, але на цю сторіночку я хочу наклеювати рожевих і фіолетових. Сюди, ні, давайте сюди рожевих і фіолетових. А на цю сторіночку я наклеюватиму більш райдужні. Сторіночки виглядають дуже простими, але насправді тут будуть ці яскраві пакетики, тому буде дуже класно. Давайте наклеїмо сюди. Це дуже-дуже мила колекція. Надіюсь, вам вона сподобалась. І на цьому все. До наступної розпаковки. Ставимо лайки, підписуємось на канал і всім пока!